Будинок Аліси у Задзеркаллі, український Хогвартс. Так називають цю школу діти. Оновлена Путрівська школа майбутнього зустрічає своїх нових і старих учнів 1 вересня.
Вітайте учнів першого В класу!
Традиційна лінійка у нетрадиційній школі. Реформа освіти у дії. Концепція школи майбутнього у Путрівці заснована на чотирьох основних принципах: новий простір, новий контент, нові технології, новий менеджмент. Щоправда, батьки хвилюються набагато більше, ніж діти. Новоспечені першачки досипають на ходу. Маленькі, але вже амбіційні. Свою відповідальність перед реформою вони відчувають.
Я мрії своєї не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи.
Звучить гімн України, вгору злітають кульки. І нарешті учні йдуть на свій перший у житті урок. Про те, що будуть навчатися за новою програмою, вони ще не знають. Тепер жодних виправлень червоною ручкою. Тут сказали ні табличці множення і так інтерактивному навчанню.
Я мечтаю, чтобы хотя бы там 50 школ мы за год смогли сделать.
Вже з центрального входу тут є на що подивитися. Формули можна вчити чи то списувати просто у шкільному коридорі. Ось портрет Ейнштейна. Східці розмальовані як піаніно, а на перервах можна грати в класики. Однак все це діти роздивляться пізніше, після свого першого у цьому році уроку.
Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна.
Тема першого уроку у третьому А – щоб у серці була батьківщина. Вони разом об'єднують Україну і на дереві держави показують, якою б вони хотіли її бачити. До уроку готувалися серйозно.
Наша сила в нашій єдності.
Пізнавальні ролики діти дивляться по телевізору, при необхідності йдуть в комп'ютерний клас. А вже за кілька місяців тут мають з'явитися планшети і інтерактивна дошка. А що ти більше любиш, по комп'ютеру дивитись чи писати сама?
Писати сам.
Я вдома більше писати. Пишу, я на комп'ютері не дивлюся взагалі нічого.
Хто за комп'ютер?
Я!
Хто за писати?
Я.
Нове дороге мультимедійне обладнання розраховано на три предмети – біологію, хімію і фізику. Наприклад, виміряти пульс і тиск директору просто у класі тепер не проблема.
Пульсу немає. Зараз, секундочку.
Директор Леся Бидько хвилюється не менше, ніж першачки.
Ми чекаємо нетбуки. В них буде встановлено спеціальне програмне забезпечення на кожний клас, для кожного вчителя.
Свято завершується, а отже завтра на учнів чекають нові навчальні будні. Ну а поки перерва. Антоніна Маровді, Роман Рибрій, Радіо Свобода.